Романи, енциклопедії та казки – усе це можна знайти в імпровізованій книгарні дев'ятирічного Кирила Гроцького. З кінця березня хлопчик активно почав допомагати армії.
Я коли побачив в новинах це, що бабушка під обстрілом, то я рішив попродавати.
Спершу допомагав батькам у волонтерстві, пік печиво, плів маскувальні сітки та сортував допомогу. Зараз же продає книги та шахи, а нещодавно продав свій скейт.
Він виносив книжки, всі українські книжки, які в нас були, ми всі винесли. Він виніс іграшки, які вирішив, що їх можна. В нього була картина, яку він намалював, скейт власний він виніс. Що актуально, продаж столика зі стільчиком. Будь ласка, <laughs> долучайтесь, кому треба. По-перше, від дев'ятирічної дитини чути, що я хочу щось робити, не сидіти вдома. Тим більше така ситуація була, що вони не дуже там гуляли. Я тішилась тим, що мій син такий, що він придумав, яким методом можна допомогти в силу своїх можливостей. Мене тішило те, що він не перебирає тим, що він виносить. Ну, тобто він був готовий винести все, навіть ми його часом зупиняли.
За 4 місяці хлопчик продав більше півсотні книг.
Я можу сидіти 5, 6, 7 годин. До мене приходять люди, спочатку дивляться, а потім питаю ціни. Якщо я не знаю, яку поставити ціну, то я кажу, що як ви вважаєте.
Спершу кошти Кирило передавав на потреби армії, та згодом вирішив придбати телевізор для військових у госпіталь. Разом із другом Марком, котрий давав частину книг для продажу, зібрали 5 тисяч гривень.
Я просто захотів допомогти раненим воякам, тому що вони нас захищають, захищають нашу Україну рідну. І я хотів їх підтримати, наші українські військові переможуть, щоб ми переможемо.
Сьогодні ж телевізор привезли для військового Євгенія, який перебуває на лікуванні.
Діти молодці на даний момент. Хто, крім волонтерів, нам допомагає військовим.
Нашими дітками дуже пишаюсь, дуже тішусь. З першого дня наші дітки дуже активні, які є ярмарки, яка є участь в будь-чому. Нашим дорослим є звідки взяти приклад. Діти не втомлюються, дорослі трошки втомлюються.
Олександра Семенюк, Юрій Старушкін, Валерій Телеховський. Новини міста.